У неділю 12 січня із новою концертною програмою «Маленькі шедеври великої музики» до Червонограда завітав талановитий акордеоніст-віртуоз із Буковини Володимир Гайдичук.
Минулого року в рамках проекту «Мистецькі вечори в Палаці Потоцьких» Володимир Гайдичук презентував червоноградській публіці кращі зразки класичної музики епохи бароко. Цього ж разу до уваги аудиторії музикант підготував добірку композицій у так званому стилі поп-класік. В стінах камерної зали лунали всесвітньо відомі твори Моцарта і Бетховена, Шопена і Штрауса, Баха і Вівальді. Шедеври музичного мистецтва, написані для скрипки і фортепіано, у виконанні віртуозного баяніста звучали цікаво, оригінально і, безперечно, довершено. Своєрідною родзинкою концерту стали музичні твори сучасних композиторів Володимира Зубицького та Віктора Власова. А фантазія на тему української народної пісні «Ой, чий то кінь стоїть» та музична обробка композиції Лучіо Далла «Пам'яті Карузо», які створив Володимир Подгорний, зірвали шквал оплесків вдячної публіки. Пристрасні ж танго аргентинського композитора Астора П'яццолли направду запалили аудиторію. Різдвяним подарунком від Володимира Гайдичука стала всесвітньо відома композиція Миколи Леонтовича. До речі, Володимир Гайдичук не лише неймовірно талановитий музикант, а й доволі цікавий оповідач. У конферансі Володимир розповідав про життя відомих музикантів та історію написання творів, котрі увійшли до золотої колекції світової класики. Естетичне задоволення, яке отримала аудиторія цього вечора, переоцінити складно.
Ну, я в минулому році була на концерті цього виконавця. Виконавець, як би сказати, універсальний. Він грає будь-які класичні твори, будь-які сучасні твори, і джазові, і, ну, він володіє інструментом досконало.
Сказати, виділити якийсь один твір я практично не можу, тому що я знаю всю класику, яку він грає, я є музикант фаховий, тому я слухаю все, буквально все, і мені мало завжди. І в мене подруга, я от завжди з собою беру людей, які не мають відношення до музики, але вони слухають з задоволенням. Вона каже, мало. Вона каже, ну він завжди так багато грає, і так цікаво, і сам розповідає. Він же володіє інструментом, і він знає, що він грає, він вміє про це розказати. Дуже цікаво він розказує. Стисло, коротко, але так, що публіка, яка не має поняття про музичні твори, вона просто, от в мене подруга, вона ходить завжди зі мною, тому що вона, ну, щось буде цікаве, мені дзвони. І от ми завжди, я її беру з собою. І сьогодні вона казала, якби не ти, я би з хати не вийшла в таку погоду. Але вона сиділа дуже задоволена. І взагалі вся публіка в залі, то було видно, що просто були всі задоволені і всім було цікаво. І публіка, я рахую, наша публіка завжди сприймає музику. Гарну музику, справжнє виконання, справжню музику. Всі слухають і слухають з задоволенням, і майте на увазі, що це зал, який будувався саме для такого виконання. Я маю на увазі, оце справжнє живе виконання. Під мінусовку виконання це не може бути живою музикою, тому що це є просто як шарманка. А оце, що ми слухали сьогодні, це є справжня жива музика. Приходьте завжди на концерти і слухайте. І я думаю, що це просто кожна людина відкриває для себе новий світ.
По завершенню концерту творча команда телеканалу «BuzhNET» поспілкувалась із Володимиром Гайдичуком. Пане Володимире, знову вітаємо вас у Палаці Потоцьких. Правда, цього разу програма ваша концертна дещо різнилася від попередньої. Чим ви керувалися, обираючи, власне, такі твори для сьогоднішньої концертної програми?
Взагалі всі мої концерти під гаслом таким, щоб популяризувати музику, особливо класичну. І того навіть коли рік назад був концерт із творів тільки бароко, то теж були відомі фрагменти із цієї музики, якби популярні, найяскравіші. І тому в цьому році вибрав найвідоміші мотиви від класики до сучасності.
Ви є стипендіатом міністра культури Польщі, і відразу логічно виникає питання, чому ж в Україні не шанують талановитих музикантів?
Ви знаєте, це прекрасна стипендія, яка надає можливість реалізувати себе як музиканта. Чесно кажучи, коли я закінчив аспірантуру в Києві, як і всі, вже збирався зробити чи ресторанну програму, чи ще якусь іншу таку халтурну, і зовсім не збирався продовжувати свій шлях з музикою класичною. І тут, як грім, впала ця стипендія, і знову гами, знову займання, кожен день заняття, і знову вернувся до класичної музики. І за допомогою цієї стипендії я познайомився з гарними людьми, які мені зараз організовують концерти в Польщі, я так часами їздю туди.
Ви є лауреатом міжнародних конкурсів. Власне, чи можете порівняти, як сприймають класичну музику за кордоном і як сприймають у нас на Україні?
Ви знаєте, У мене був раз виступ в Берлін, я поїхав, і публіку. І так сталося, що ми не домовилися до кінця. Оказалося, що це був не концерт, а це була музика фонова під час перерви на каву. І я просив організатора, що я приїду тільки на концерт. І мені прийшлося попрацювати, щоб все-таки зіграти там концерт під час тої перерви кавою. І він каже: "Ви самі затримуєте себе". Тобто люди в Європі зазвичай трошечки по-іншому сприймають музику, але на Україні теж дуже подобається музика. Звичайно, трошки по-іншому сприйняття інших творів, але зазвичай майже не відрізняється публіка як в Україні, чи в Польщі, чи в Німеччині, хоча в Польщі публіка там тепла на підйом.
Ви в дуеті разом граєте із братом рідним, а чи маєте якісь плани на проекти з іншими музикантами?
З іншими музикантами, як є пропозиції, звичайно, з задоволенням граю. От, наприклад, літом, кожного літа їду в Бердянськ, там в костелі є знайомий ксьондз Здіслав, і він організовує завжди, ну як він, ми якби спільно організовуємо літні вечори класичної музики в костьолі. Граємо з усіма музикантами, і зі співом, і зі скрипкою, і з гітарою, і з органом разом, ну от в різних-різних комплектаціях.
Власні твори пишете музичні?
Ну, ось колись писав, ніяк не дійдуть руки. Все одне, друге, то, ну, приходиться займатися своєю організацією концертів, там, писанням. І крім того, що ще займатися, треба ще займатися розкруткою себе. Це складно. І писати нема коли.
Які творчі плани на найближчий час?
На найближчий час плани: буде концерт у нас з братом в Одесі, теж фестиваль органної музики, нас запрошують дуетом. І, звичайно, треба поїхати ще пограти в Польщі кілька концертів. А літом в Бердянськ, в принципі, як у музиканта, то там, то тут.
Дякую вам за розмову.